Ну що ж, всім привіт. Зараз ми будемо відкривати мої карточки. А я їх навіть до цього не знайшов. І он це в мінусі. А, чекай. Ти! У мене скін не прогрузився, ну ладно. Погнали. Не, так собі, так собі і. Ух ти. У! Да ти що? Типа хорошо. Я за 10 карточок відкрию і. А може, даже якщо я успію, то можу ще. Це, блін, це перший раз, коли я з. Ну, от. У! Ноутбука записую! Єма! Єма! Сфартануло. Поїхали. У! У! Та ну! Єма везучість поїхала. Єма, єма, все, багатію, багатію. Говно. Таке собі. О, таке собі, таке собі. Що це? Таке собі. Відкриваємо це. Я луки получив. Не надо. Так, не надо, таке собі. У, та ну, єма! Я везучий! Що? Дві карточки. Це не надо, тоже не надо, тоже таке собі. Офигеть. Де воно? У мене було 21, у мене ще одне по цьому вийде. Таке собі вообще. А. А, офигеть. Не надо, не надо. <laughs> Я везучий! У мене везучість. А, ну, я думаю, що це допомагає, це лакі. Я не знаю. Це як від цього всього повезе.
Сток обновився. Чекай, я сток не подивився. Не прогрузилось? Чекай, а, міг прочитати. Офигеть. Я сток не подивився. Погнали. Не надо. Не надо. Не надо. Таке собі. О! Ну. Таке собі. І давайте ще одну. О, там яйця випало. Вийшло. Таке собі, все погане, все погане. Дуже погане, я би сказав. Ой. Погнали ще, погнали ще. Ой, погане. Надо. У! В принципі, на цих бошок я можу їх ще і другу зробити. Ну ладно, я можу навіть всі відкрию. Оба, не повезло. Все ріжче, ріжче. Нам то даже не повезло. Вісім штучок лишилось. Не надо, не надо, не надо, нічого нормального. Все понятно. У мене везіння закінчилось. Таке собі, таке собі. Короче, не повезло. Фух. Я радий в одному, що мене не просять лічку показати. Я махала. Ну, я махав. Просто реально махав. Нічого хорошого. Оба-на, ніфіга. Я, походу, буду хороші карточки робити, удваювати. Я трошки перейшов на Plants проти брейнротиків із-за того, що в мене той Grow не прям так сильно набирає. Ну, яйця я все одно буду там відкривати, із-за того, що в мене лишились там бак, ні, бак, в мене одне лишилось, міфіки лишились, рейри, там нікого, ну, всім насрати на ці рейри. Нубські яйця. І дві карточки. А, давай! Нічого. Остання карта.
Серйозно. Мені не фартануло, подивимося Plants. Фігове. Ладно, всім пока.